За кілька місяців Івано-Франківська школа-ліцей номер двадцять три відсвяткує своє двадцятип'ятиліття. За цей час, розповідає директор навчального закладу, було чимало здобутків. Понад десять тисяч випускників, сто двадцять золотих та п'ятдесят срібних медалістів. Перемоги учнів на різноманітних олімпіадах. Каже, все це заслуга вчителів.
двадцять п'ять років, коли відкривалася школа, у нас набір учителів був за конкурс, за кон-, на конкурсній основі. Більшості ці вчителі наші працюють, ще за двадцять п'ять років набравши, набравшись ще кращого досвіду. І тому їхня щоденна кропітка робота плюс запровадження новітніх технологій, це якраз і приводить до таких, до таких вагомих здобутків.
З нагоди ювілею в школі відбуваються різноманітні змагання, серед них і турнір з шашок.
А, ти назад пішла? Назад. Назад, назад. Вибач, давай ходи.
Світлана в шашки грає не вперше, її навчив дідусь.
Ну, що треба ходити так, щоб когось побити треба.
А він розказував, як треба ходити?
Ну так. Ну отак не треба перескакувати, або в біка, в бока.
Це першість шашок організована для пришкільного табору. Учасниками мали бути другі, четверті класи, проте долучилися і шості.
Я зрозуміла досвід країн європейських. Зараз дуже велика підтримка в таких країнах, як Польща, Нідерланди. Дуже запроваджуються шашки на державному рівні для того, щоб відволікти підлітків від яких поганих звичок, шкідливих звичок. І є підтримка держави цієї гри.
Про користь спорту, харчування та сну дітям розповідає і богатир Назар Павлів. Розірвавши силою легень медичну грілку, запропонував дітям випробувати свої сили на кульках. Із дванадцяти учасників дівчата перевершують хлопців. В пришкільному таборі учні початкової школи, хоча дирекція такий відпочинок дітей не надто вітає.
Згідно закону про відпочинок учнів, який має бути, це має бути стаціонарні табори, де є відповідні, відповідні всі м, вимоги дотримуються. А це, якщо скажемо, це так ми організовуємо дозвілля учнів. Це добре батькам, тому що все ж таки діти при, під наглядом, під наглядом. Але те, що ми розуміємо, що має бути оздоровлення, воно, чесно кажучи, воно не, не таким повинно бути.
Триватиме пришкільний табір до шістнадцятого червня, а до відзначення ювілею дирекція очікує на ремонт даху.